Доброго ранку, мої любі діточки. Ось послухайте загадку. Гуляє по землі вона, оця красуня чарівна. Слід білий по собі лишає, як цю красуню люди називають? Так, мої хороші, це зима. Ось послухайте, будь ласка, про неї віршик.
Покривало біле-біле, землю геть усю укрило, в біле всі дерева вбрані, віз замінено на сані. На святого Миколая вже чекає дітвора, люди радісні, веселі, його стрінуть у оселі. Як же зветься ця пора? Холодно і білий сніг, і Різдво, і Новий рік. Вже здогадуюсь сама. Це прийшла до нас зима.
Що, вам віршик сподобався? Добре. А скажіть мені, будь ласка, які взимку бувають розваги? Так, катання на санчатах, на ковзанах, на лижах, звісно, та ліплення снігової баби. Дуже добре. Ось я вам зараз пропоную пограти в гру «Зимові розваги».
І ось і перша картинка. Уважно розглядуємо. Вірно, для цієї розваги потрібні санчата. У зимову веселу пору кращі друзі дітвори вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Ще одна картинка. Так, для цієї розваги потрібні ковзани. Біжить річка, лежимо, лід на річці, біжимо. Наступну картинку давайте будемо розглядати. Так, для наступної розваги потрібні лижі. Дві дощечки, дві сестри. Несуть мене із гори. Ще одна картинка в нас є, розглядаємо уважно. Так, діти, це сноуборд. Зовні дошка лиш сама, та настане лиш зима, іменем своїм він гордий, гарно зветься сноубордом.
Ось ми з вами і погралися, а зараз я вам пропоную подивитись, як малята роблять снігову бабу.
Зараз з вами вдягнемося тепленько та підемо на вулицю розважатися. От я, наприклад, піду ліпити снігову бабу. А ви? Якщо й ви зліпите її, то я чекаю на ваші фото. До нових зустрічей!